Не той урожай, що на полі, а той, що в коморі, як казали ста- старі люди. Чесночок наш зібраний, ми його відправили, розклали досушуватись, і настав час, уже з перший, який ми копали, зрізати коріння та стебло. Корінчики я обрізаю один-півтора міліметра, стовбур я обрізаю двох сантиметрів. Ну, я два пальчика приклав і обрізав. І от такий чудовий результат. Часничок вродив різний, є різний розмір. Після чистки має ще калібруватись по фракціям. Всім миру та добра. Ну а ми далі до роботи.